Зробила собі чай. Ой, чого тут тільки немає. Малина, калина, імбір, розмарин, лимон. Ну, звичайно, без цукру, але малина в мене з цукром. Ну, я положила пів чайної ложечки. Чому такий чай собі зробила? У нас стали відключати світло і е, прохолодно було. І я трішки підстила. І ось я буду тепер пити такий чай і покажу вам. Це я вчора занесла. І ось вона від... відкривається. Отак. В теплі, ви бачите, як вона гарно відкривається. Це останнє. Оцю вже, ну, може, завтра вже і вона осипеться. Ну, це три їх лишилося. Ну, я хочу сказати, сьогодні у нас тридцяте листопада і ось такі трояндочки у мене. Ну, і я буду пити, поки гаряче-гаряче, більш сюди нічого не буду кидати. Буду пити, пити, не хочеться пити ліки, хочеться натуральні продукти. Можна було сюди ще кидати і, і руту, і чебрець, і липу. У мене це все є. Я собі зарані заготовку зробила. Ну, поки що вип'ю такий, потім щось друге, буду одні чаї пити. Температури нема, але заложений ніс і чомусь так ламає. Думаю, і попилісошу, і, і ще поперу там. А в нас раз і виключили світло. Ну і що тепер робити? Чай попила вже. Пуста кружечка, це чотириста мілілітрів, я випила чай. От. І не знаю, що. що. Зараз, мабуть, візьму грілку і під одіяло. Така ходила в короткій футболочці з коротким рукавом. А тільки виключили, я давай бігом одягатися, бо це погано, думаю. Воно так швидко нахолоняє, прям не вспів сюди. І, і там холодно, і там холодно. Ну як холодно? вісімнадцять градусів стає. Звичайно, літом влітку це е, і нічого вроді. А так дуже холодно, здається. І, ну, якщо Фенді лізе під ковдру, <laughs> то, то холодно і мені. І що я хочу розказати, зараз вам розповісти.
Садила салат, садила розсаду і садила той салат, що ми купили в магазині. Листочки зрізали, і Віка говорить, посади його в землю, і вона в інтернеті побачила, будуть рости листочки. Ну і що з цього вийшло? Не все те правда, що показують. Оце я вже скільки раз сама вірю. Ну, от так якось. І зараз я вам покажу, що з цього вийшло. Я ці салати занесла в хату, в кухню. І дивіться, це ті, що я взяла з огороду. Вони були трішки корявенькі, але ми тут уже п'ять штучок от таких ось листочків, як оце, ми вже забрали, зрізали повністю. Ну, ці ось, бачите, деякі ось це вже пропадуть. Ну, оце лишила, думаю, а вдруг. Ну, оце, бачу, теж пропадають ось. Ось оце один. І тут, якщо дадуть, оце два. Ну, було дуже холодно, їм було холодно. Ну, але ми бутерброди трішки робили. Ну, а зараз покажу вам. Я це підливаю теплою водичкою, але щось їм, мабуть, холодно. Ну, відключають світло і в хаті холодно. От. А оце, ось, це ми садили оті корінці, які з салату. Ну і дивіться, нічого тут не виходить. От, дивіться, вони прям аж засихають. Ось, о, дивіться. Все. А, покажу, що тут же волога, ось, бачите? Тобто не заливала, акуратненько, ось, дивіться. Толку з них вже не буде. Бачите? Тобто не все те правда, що там говорять. Ну, ця земля дуже хороша, я лишу поки що. Ось такий мій цей експеримент невдалий. А салати, можу сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Може, якби я його занесла не пошкоджені, ось як вони, ну такі, бачите, ось оце пошкоджені, то є їх морозець, може, вдарив, не знаю. Якби всі були от такі, і п'ять штучок я перед цим ось такі вже зірвала, от, то, може, і було б хорошо, то есть, ну, на п'ятдесят процентів. І ще дуже важливо, тепло їм було б. Ну, так, ось ось ще буде нам на бутерброди. І, може, оце іще піде. Сьогодні я їх ще полью тепленькою водичкою, після того, як дадуть нам світло. Ну, а на веранді там їм прохладно було.
А це той перчик, що ми купили, красний. І я сімена, ті насіння лишила. Ну, попробую штук п'ять на проростання. Може, вийде щось. Я вирішила ще зробити салат. Ну, не салат, можна так ікру із бурячка. Ось я одягаю перчатки, бо його треба терти. Я вже одні зіпсувала, поки чистила. І зараз я, я на отаку, на міленьку тру. Хоч це й довго, але воно дуже смачно виходить. Ну ось, ціла гора вийшла, дивіться, з одного бурячка. І зараз я його заправлю і переложу в гарну салатничку. Щось у мене не знайшлася салатничка така невеличка, то я взяла от таку супницю. І в мене є олія оливкова. Зараз я заправлю і більше нічого сюди додавати не буду. Це буде пісний салат, салат ікра. Отак столової ложки з головою достатньо. Ну, хто не любить з олією, можна додати сметану. Це буде теж смачно. Сьогодні я захотіла ось так пісну ікру таку бурякову. Зараз, якщо знайду, я купувала насіння буряка, так можна вже перекладати. Буряк дуже солодкий, дуже. Ой, це навіть і це буде велика. Ну, нічого. Можна було взяти поменшу ще. Такий буряк солодкий я ні в магазині, ні сама не садила ніколи. Я поділилася з Лілею, з Наталією, сусідками. І ціле відро ще лишилось мені. Ну і тепер оце то вінегрети, то салати робимо. Ось так.
Зараз подивлюся, може знайду. Забула, як називається. В мене там є огляд сімена, які ми купували, але там багато відео, поки знайду, щоб сказати. Ну, може, може побачу, якщо я оставляла пакетик, то скажу. А ні, то ні, вибачте. І зараз іще, це я такий люблю, а Віка в мене любить по-другому, просто нарізаний. І я ось покажу, як це буде. Ну, а для Віки ось два такі бурячки. І вона говорить, що я порізала їх пластинками, щоб можна було брати ручками. Можна подумати, вона їх буде брати ручками. Це ж за, забруднить же. Ну, такі сказала ось десь. Зараз побачу, як їх там. Щоб ще й угодить онучки. І нічим не хоче їх поливати. Ну, до речі, я ж говорю, що дуже-дуже солодкі буряки. Ну, я ще отак їй поріжу. Ну, це ж моя онучечка. Ну, слава Богу, що вона їх їсть. Так от. І я накрию потім плівкою і в холодильник поставлю, хоч холодильник і не працює, але ж там прохолодно ось такими кусочками. І буде бурячок. Це корисно. І в погрібі ще є багато. Ось так. Я знаю, вона й до пюре може їх покласти. Ну, щоб такими кусочками просто їла. Я різала прошлий раз такими маленькими кубиками. Ну, їла, нічого не сказала. А цей раз попросила так. Щось ми замерзаємо. Закуталась красуня і дрімає. Знову немає тепла. Понавдягали все, що було дома. Відпочивай.
І що ти там дивишся? Що ти там хочеш? О, ти ж обіз'яна. І що ти там шукаєш? Зараз я розповім. Там мої такі носки-тапочки, і вона взяла і бігала по хаті. Я взяла, заховала. Вона не побачила куди. Думає, що на тумбочку.